Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу показати вам пізній сорт полуниці Мальвіна. Ось дивіться, така ягода глянцева, бачите? Гарненька, блискуча. Лист має темний. Теж такий дуже гладенький, як ніби чимось намазаний такий. Понадягав я сіточки, адже всю пору, коли мальвіна достигає, дуже багато слизнів. І вони поїдають ягоду. Бачите, надіти виноградні сіточки, ті, що на грона, вони в мене зараз вільні сіточки. Бо поки виноград ще дозріє, то ще є час. Ось яка дуже велика ягода. Мальвіна має дуже цікавий такий смак. Щось чи з малиною схоже, чи з якимись тропічними фруктами, я не знаю. На колір та смак товариш не всяк. Ось ще одна, ось бачите, велика дуже ягода. Ось дивіться, яка мальвіна. Все мальвіна. Це другорічка. А є ще однорічка, але вона в мене схована від сонця трошки, то вона ще не достигла і не набрала кольору. Ось дивіться, ягода. Вже, бачите, слизень зробив свою чорну справу. Слизні її люблять, бо вони є зараз. Зірву зараз я ту першу ягоду, котру показував. І зараз дуже смачно, має цікаву кислинку. Всередині пустоти немає. Така вона мальвіна. Сорт мусить бути, тому що ягоди вже всю пору немає. Вся закінчилась, а мальвіна тільки но починається. Зараз я ще покажу одну річку вам. Це однорічка. Бачите, ягода ще зелена. Тільки одна є червона, а вся інша зелена. Її більше 2 років не варто тримати, тому що вона сильні великі кущі робить, загущення. Ну і не плодоносить, вусів не викидає. От якось так. Ось ще одна дуже велика гарна ягода мальвіни. Ну, смак дуже такий неповторний, друзі. Неможливо його порівняти з іншою полуницею. Дуже смачна. Варто мати, щоб тако кінець сезону було чим поласувати. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.